Почнімо з Полтави, де кілька годин тому на місці ворожого удару завершили аварійно-рятувальні роботи. Дві російські ракети у вівторок уранці влучили по навчальному закладу. п'ятдесят п'ять загиблих та триста двадцять вісім потерпілих. Такі остаточні дані Де Ес Ен Ес. Попереду чи не найскладніше – ідентифікувати фрагменти тіл, вилучених з-під завалів. Наш кореспондент Анатолій Журавльов два дні працює на місці трагедії. Він спілкується з полтавцями, спостерігає за роботою рятувальників і волонтерів. Найголовніше з того, що почув і побачив, розкаже вже зараз.
Наша знімальна група вже другий день працює у Полтаві і можу сказати, що удар по інституту зв'язку став абсолютним шоком для місцевих жителів. Усе сталося зранку, коли чимало людей збирались чи вже прямували на роботу.
В окно как глянула,
У вікно глянула, жінка з чоловіком біжать, вони з цього будинку. Він із третього під'їзду, а я з четвертого. І вона з четвертого. Нагору дивлюся, нічого не розумію. Загалом я вийшла, а куди йти? Пішла туди в парк, там лавочки.
смотрю, это,
Дивлюся, вікна через одне є, порожні, вибиті вікна.
У навчальний заклад влучили дві ворожі ракети «Іскандер». Вони долетіли сюди надто швидко. Люди просто не встигли добігти до укриття, кажуть у керівництві інституту зв'язку. п'ятдесят п'ять загиблих, понад триста поранених. Такі дані наводять на цю мить у Де Ес Ен Ес. Це найпотужніший удар для Полтави від початку Великої війни. Одна з найкривавіших трагедій для всієї України. Сьогодні ми поїхали до Полтавської обласної клінічної лікарні, де приймали найтяжчих пацієнтів. Лікарі кажуть, навіть їм ставало зле, коли в медзаклад одного за одним привозили важких пацієнтів.
Операційні операційні сестри плакали. Коли вони бачили таку кількість пострадалих, таку тяжку травму, то дівчата плакали. Можете представити, яка це емоція для операційних сестер, які, ну, часто бачать кров, там, внутрішні органи людини, і то для них це було величезним шоком. Але не було паніки. Ви знаєте, в лікарні не було паніки. Кожен знав, що робити.
Гуртуватися у цьому знайшли вихід полтавці. Волонтери та просто небайдужі взялися забезпечити учасників рятувальної операції всім необхідним. Ми бачили, як до місця трагедії везли харчі, воду, матраци, каремати. Усе, аби надзвичайники, поліціянти та інші учасники рятувальної операції могли хоча б трохи перепочити. Усі служби працювали тут фактично цілодобово. Перерву робили хіба що під час повітряних тривог. Цими днями у Полтаві їх чимало.
Коли нам говорили про те, що є час безпечний, тобто ми можемо підійти і проводити ці завали, то ми підход, проходили і працювали. Коли казали, що можливий вирогідність, велика вирогідність обстрілів, ми відходили. Перебираємо, обережно розбираємо конструкції, важкі конструкції вже демонтовані. Та загроза, яка була обвалу конструкцій, важких конструкцій, вона вже усунена.
Спали по декілька годин, тому що ну, нам не до сну, нам, ми, ми, ми потрібні один одному, ми потрібні нашим героям, які е, Зараз проводять такі от рятувальні операції проводять, тому що, ну, це дуже, дуже така для трагедія для України, для Полтави.
Правоохоронці і нині продовжують документувати докази чергового кривавого злочину росіян. Три дні, середу, четвер та п'ятницю, у місті триває жалоба за загиблими. Анатолій Журавльов, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.